В 2009 році, коли ми розпочали кампанію гідної праці, для чого це було зроблено? Для того, щоб навкруги такої дуже цікавої теми Євро-2012, дуже важливої для всього українського суспільства, підняти одне невеличке, але дуже важливе питання, яке, на жаль, до 2009 року, з 2007-го, коли оголосили Україну приймаючою країною разом із Польщею для Євро-2012, не звучало взагалі. Це умови праці тих, хто зводить спортивні інфраструктурні об'єкти в Україні і Польщі. Тоді, в 2009 році, ми підняли чотири основних критерії, за якими ми будемо працювати і оцінювати підготовку до Євро як успішно або неуспішно. Це соціальний діалог з владою, роботодавцями і Європейською спілкою футбольних союзів УЄФА, умови зайнятості працівників, які працюють на об'єктах Євро-2012, стадіони, аеропорти та дорожні проекти, безпека та здорові умови, безпека праці та здорові умови праці і зайнятість або стабільна зайнятість для будівельників. Протягом Міжнародної профспілкової конференції за останні 2 дні, 26-27 березня, з колегами з Польщі, Росії, Катару, Швейцарії, Бельгії, Швеції ми обговорили результати підготовки України до Євро-2012, говорили про цифри, факти, про кількість зведених об'єктів, про кількість грошей, потрачених на Євро-2012. І разом з тим поговорили про те, чи були всі ці чотири складові, про які я сказав, передбачені в контрактах на зведення стадіонів, аеропортів і дорожніх проєктів, чи були забезпечені трудові права будівельників, працівників будівельної галузі при зведенні об'єктів. На жаль, можу сказати, що лише частково. Щодо соціального діалогу, ми проговорили про те, що було налажений досить продуктивний контакт з державою у вигляді Міністерства будівництва, регіонального розвитку і будівництва, як воно тоді називалося у 2010 році, і з Міністерством сім'ї, молоді і спорту, і з парламентським комітетом профільним по сім'ї, спорту і молоді.
Building and Woodworkers International, or BWI, is a global union for building workers.
Організація, яка в скорочення має BWI, тобто це Інтернаціонал працівників будівництва та деревообробників, це є глобальна організація.
We are representing 12 million workers around the world.
Ми представляємо 12 мільйонів працівників по всьому світу.
We have 352 affiliated unions,
У нас є 352 пов'язаних з нами профспілки.
one in Ukraine and two in Poland.
Одна з них в Україні, а дві в Польщі.
And we are coordinating the international component of this campaign for a decent Euro 2012.
І ми координуємо ці зусилля в рамках кампанії щодо гідних умов праці, зокрема в програмі підготовки до Євро-2012 року.
So maybe this is a question for us. Why are the trade unions interested in campaigning around the football championship?
Можливо, виникає питання, чому профспілки проводять кампанію у рамках підготовки до проведення європейського футбольного чемпіонату.
But for us, you see, this majestic stadium that we build, the airports that we construct, there are thousands of workers, of ordinary workers who are contributing to make the Euro Cup a successful event.
Для нас, коли ми бачимо ці чарівні стадіони, чарівні аеропорти, для нас воно вбачається як праця тисяч працівників, які своїм внеском змогли це зробити.
So a few years ago, we started thinking it is important to emphasize to the country or even to the world that workers are part of the team.
Декілька років тому ми усвідомили одну таку річ, що, звичайно, працівники робочі і є частиною команди, яка працює над цим, і хотіли привернути увагу суспільства і країн до цього питання.